Вітаємо вас на каналі юридичної компанії OLSON. Сьогодні ми поговоримо про тему, яка викликає багато суперечок і породжує безліч міфів, а саме шлюбний контракт. Чи вважаєте ви, що договір про поділ майна – це признак недовіри в парі? Чи справді шлюбний контракт потрібен лише багатіям? Та чому цей документ не просто формальність, а реальний спосіб захисту ваших прав? Сьогодні ми розберемося, що таке шлюбний контракт і які права він регулює, у яких випадках цей документ є особливо необхідним, які міфи існують навколо шлюбних договорів та як правильно його укласти, щоб у майбутньому уникнути проблем. Залишайтесь з нами, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, щоб завжди бути в курсі юридичних питань. А ми починаємо. Отже, що таке шлюбний контракт і чому він взагалі потрібен? Шлюбний контракт – це юридична угода між подружжям, яка визначає майнові права та обов'язки як під час шлюбу, так і в разі його розірвання. В Україні він може бути укладений до або після реєстрації шлюбу і має на меті врегулювати питання власності, фінансових зобов'язань, а також інших аспектів спільного життя. Зокрема, він важливий, коли йдеться про шлюб з іноземцем. В таких випадках шлюбний контракт може бути справжнім рятівником, адже міжнародне законодавство суттєво відрізняється від українського, і питання розлучення може створити дуже багато негативних наслідків, а також зайняти дуже багато часів, коштів та нервів. Отже, поговоримо про те, чому взагалі важливо укласти шлюбний контракт. Перша причина – це захист фінансових інтересів. Якщо один із подружжя має значні фінансові активи або бізнес, контракт чітко визначає, яке майно залишається у власності кожного з партнерів. Це особливо актуально, якщо один із подружжя володіє нерухомістю в іншій країні або має рахунки за кордоном. Наступна причина – це запобігання судовим спорам у разі розлучення. Розлучення – це складна юридична процедура, особливо якщо ми говоримо про міжнародне розлучення. Адже кожна країна має своє законодавство стосовно питання розподілу майна. Якщо ви розлучаєтесь з іноземцем, вам потрібно буде вирішувати, відповідно до якого законодавства буде здійснювати поділ майна. Найчастіше це відбувається у місці знаходження такого майна. Однак укладення шлюбного контракту допоможе вирішити усі ці питання ще до можливого конфлікту. Наступна причина – це регулювання фінансових зобов'язань у шлюбі. Контракт може містити умови щодо сплати аліментів у разі розлучення, фінансової підтримки одного з партнерів, а також визначити, хто буде оплачувати витрати на дітей, якщо вони з'являться в шлюбі. Також причиною є чітке визначення, що у шлюбі вважається спільною власністю, а що особистою власністю кожного з партнера. За замовчуванням в Україні майно, придбане в шлюбі, вважається спільною власністю подружжя. Якщо один із партнерів купує квартиру, авто чи іншу нерухомість, це може стати предметом судового розгляду після розлучення. Контракт допоможе уникнути таких ситуацій. Також однією з позитивних причин може бути можливість обрати юрисдикцію. Тобто, якщо ви уклали шлюб з іноземцем, ви можете визначити, у якій країні відбуватиметься врегулювання усіх спірних відносин.
Хоча в загальному шлюбний договір – це не тільки про майно. Ось що в ньому можна передбачити, що є особистою, а що спільною власністю квартири, машини, рахунки. Як розподіляються витрати в сім'ї, чи буде загальний бюджет, чи кожен оплачує свої витрати окремо. Фінансова підтримка одного з подружжя, наприклад, якщо один з партнерів не працює, а також порядок утримання дітей, хто буде оплачувати навчання, медичне страхування та інші витрати. Однак важливо зауважити, що шлюбний контракт не може містити дискримінаційних або нелегальних умов. Наприклад, якщо ви хочете прописати в шлюбному контракті про те, що один з партнерів не може працювати, то такого передбачити, на жаль, не можна. Також ви не можете у шлюбному контракті передбачити, що діти після розлучення залишаються конкретно за одним із батьків. Також в шлюбному контракті не можна регулювати особисті немайнові відносини. Давайте тепер поговоримо про міфи, які виникають навколо шлюбного контракту. Міф номер один. Шлюбний контракт – це про недовіру у стосунках. Насправді це про відповідальність. Шлюбний контракт дає змогу навпаки вирішити усі конфліктні питання ще до моменту одруження, і цих конфліктних питань у майбутньому не буде виникати. Виникає багато думок стосовно того, що шлюбний контракт – це одразу підготовка до розлучення, хоча це далеко не так. Тобто, якщо чоловік хоче укласти шлюбний контракт, це означає, що він в майбутньому захоче розлучитися. Тут можемо навести аналогію з страхуванням, наприклад, автомобіля. Те, що ми купляємо страховку на автомобіль, не означає те, що ми хочемо потрапити в Д Т П. Ми просто передбачаємо, що це може відбутися, і намагаємося створити максимально комфортні умови у випадку, якщо така ситуація трапиться. Міф номер два. Контракт потрібен тільки багатим. Навіть якщо у вас немає великого капіталу, цей документ може уникнути судових процесів у майбутньому. Міф номер три. Шлюбний контракт можна укласти тільки до одруження. В Україні шлюбний контракт можна укласти в будь-який момент, коли ви одружені. Якщо у вас з'явилося спільне майно, чи ви очікуєте, що воно у вас з'явиться, однак ви хочете його якимось чином розподілити, ви можете укласти шлюбний контракт зі своїм партнером. Тепер перейдемо до більш практичної сфери, як укласти шлюбний контракт. Процедура укладення шлюбного контракту досить проста, але вимагає дотримання низки юридичних формальностей. Перше – це обговорення умов. Подружжя разом із юристом визначає, які питання необхідно врегулювати у договорі. Друге – це підготовка контракту. Юрист складає документ, враховуючи українське законодавство та міжнародні норми. Третє – це нотаріальне посвідчення. Контракт обов'язково підписується особами та засвідчується нотаріусом. Ще раз нагадаємо, що контракт не може містити умов, які є незаконними або дискримінують одного із партнерів. Якщо ви не впевнені у тому, що ви хочете прописати у шлюбному контракті та як правильно це зробити, краще звернутися до профільних юристів. Компанія OLSON спеціалізується на складанні шлюбних контрактів, зокрема шлюбних контрактів з іноземцями, та допоможе вам розробити угоду, яка надійно захистить ваші інтереси. Тепер можемо підсумувати.
Шлюбний контракт – це захист ваших прав та фінансової безпеки, спосіб уникнути конфліктів у майбутньому та юридична гарантія справедливого розподілу майна. Якщо ви хочете оформити контракт без зайвих помилок та зайвих витрат, звертайтесь до юридичної компанії OLSON, ми з радістю вам допоможемо. Допоможемо вам з правильним оформленням угоди, роз'яснимо всі деталі та зробимо весь процес максимально простим. А що ви думаєте про шлюбний контракт? Залишайте свої думки в коментарях під цим відео. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.